Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Вони все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічна диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть ну, цей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на Поступки для українців українці б дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? А чи зробиться влада? Я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіти, по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо як халопи в руках королей, управляючих нами, будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська, і так далі. Які вообще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.